Доброго дня, друзі! Ми сьогодні на Полтавщині у фермера Юрія, який в цьому році купив нашу сівалочку три метри шириною захвату на широкому колесі на телескопах з рихлителем сліду. Приїхали в гості, тому що вчора поступив від Юрія дзвіночок, що є проблема, потрібно її вирішити.
Ну, да.
Юр, в чому була проблема?
Ну, проблема була, сіяли ми то, в принципі, косогор, гора хороша була, і попід горою ходили, уклон великий.
Коротко, що було.
І в нас одломилася ось шпилька. Оця шпилька одломилася і почало злазити колесо. Ну, проблему потім ми вирішили, підмостили під шпонку трохи метал, уплотнили, провертіли дірку, поставили борт. В принципі, проблема устранена була, но я сообщив про це БМ-синтезу, і БМ-синтез, спасибо їм, немедленно виїхав, і на тій стороні он поставили нову повністю ступицю з усиленою шпилькою. Замітьте, гайка, яка завбільшки, все цей. І плотно сіло тепер все. Ну, який має дефект був токаря, що він трохи прослабив, що воно тіліпалося і за того зломило. Ну, факт остається фактом, зроблено все, плотно сидить, я ж сам присутствував при ремонті. Далі розрихлитель один поламався, був, ну ось привезли новий, поставимо, це не біда. Звісно, роблять вони хорошо, без їх хуже трошки залазять сошники, так як трактор широка колія, резина широка, і... ну а з ними хорошо робить.
Дивлюся, розрихлювач ви встановили на різних е, величинах. Чому саме вибрали, е, що потрібно на різних?
Ну да, один стоїть глибше, один мільше, тому що коли ставляться обидва глибше, на сої, по сої я сію, то хоч і змільчитель комбайн дробить хорошо сою, але я не практикую оранку, я займаюся дисками, тільки дискую весною, перший слід і зразу сію. То з соломою ця маса забивається. Отут набиває землі. То коли оце на три-чотири сантиметри я вище один роблю, нормально виходить, все воно і слід хорошо заробляє, розрихлює і не забивається. То, в принципі, тут проблеми, ушла проблема, скажімо так.
Скільки, Юрій, ви вже посіяли сівалочкою нашу?
Ну, оце цей рік я її купив весною, і оце от сіяли вже ми сорок сім гектарів.
Е, садовили сою, е, якими добривами користувалися?
ем пе ка по сто кілограм я вносив, це півтора гектара ячмінь я сіяв і підживляв гектар пшениці, теж по сто кілограм уносив. Нормально вона внесла все. Соя два тижні назад я першу сіяв одинадцять гектар, вже зійшла, сходи є, сходи равномірні.
Угу.
Красиво зійшло, тому що, ну, телескопи своє роблять. От після СЗшечних отих гофр не так равномірно сходить. А тут зійшла вся, ну як моментом вся зійшла. Не так, що там зійшло, там не зійшло.
Угу, угу.
Зійшла красиво вона.
Нічого не скажу.
Наскільки вийшло у вас е, засіяти, на яку глибину соя сіяла?
Глибина п'ять сантиметрів я сію.
На п'ять сантиметрів.
Да. Сою я завжди сію п'ять сантиметрів поглибше, бо во время жари верхні три сантиметри в нас завжди висихають, і тоді вона зразу мові стартує швидше, а тоді починається засуха і вона боліє. А от на п'яти сантиметрах, ну я собі так, за двадцять чотири роки я оприділився сам, це кожен сам собі вибирає посіви, і агрономія друге пише зовсім, і сроки другі пишуть, ну я сію в різні сроки, щоб наблюдати потім.
Я зрозуміла.
Це в мене рання Аполло, Хадсон і Канзас.
Угу.
То нормально вийшло все.
Добре.
І спасибо вам, що так оперативно відреагували все це.
Спасибо, що зателефонували, що придбали у нас сівалочку. Хочу сказати вам, друзі, що Юрій зробив невелике ноу-хау в нашій сівалочці. Він установив а, стопи самостійно.
І спереді ж габарит.
А, так, і спереді. Е, такий момент, я думаю, врахуємо в наступних наших сівалочках, виправимо, зробимо і також будемо над цим працювати.
Ну да.
Є куди прогресувати, є куди рости, є чому вчитися.
Та да, рости є, і будемо ще переіначувати трошки, ну то потім будуть відео, як ми удосконалення проводить.
Да, буде, да, і будемо дуже чекати.
Совмісно з заводом, естественно ж.
<laughs> Да, будемо дуже чекати ваших відео з посівної, ваших фото, щонайменше, які всходи. Хочеться, щоб вже...
Я вишлю директору на Viber і сходи, які відео буде все.
Бо клієнти наші, ви знаєте, люблять.
І з різною густотою. Я опишу, як виставляв варіатори йому, на яку цю, і яка густота, і як вони сходили.
О, це буде дуже добре.
І як вона ж, звісно, розвивалася, подивимося.
Супер.
І зніму ж це время посів сусід там сіє СЗшкою. От і подивимося.
Порівняємо, як так.
Порівняння, щоб не те, що я там розказую щось, а щоб реально візуально подивитися.
Візуально можна було побачити.
Да.
Дякую, Юрій, що ви нас <laughs> зустріли.
Ото таке. Дякую вам. Процвітання фірмі.
Все, всім до побачення, гарного дня!
Хай. До побачення.